День вишиванки – це особлива подія для кожного з нас. Вишита сорочка є символом незламності українського духу та заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ. Тому з нагоди свята в селі Липецьке Подільської громади відбувся урочистий захід. На ньому побувала і наша знімальна група.
А коли я сорочку одягаю, я сама, наче квітка, розквітаю. І усі дивуються, що за диво. Ой, яка ця дівчинка красива.
День вишиванки – це свято, яке об'єднує кожного з нас, тому до цього дня готуються українці усього світу. Не стали винятком і жителі Подільської громади, а саме села Липецьке. З посмішками на обличчі, у святкових вишиванках діти проявляли свої творчі здібності у виконанні українських народних пісень.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшники і мак, синьоока Україна в золотих житах.
По завершенню свята усі гості заходу вишукувались на території будинку культури на святковий флешмоб, аби показати любов та повагу до національних традицій України.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.